Знайомтесь, наша планета Земля. На ній проживає моя мама, мій тато, я і наш найкращий 44-й дитячий садочок. Це наша домівка, затишна, рідна, гостинна. Починаємо знайомство. Ступаймо сміливіше. Красивий вхід для першого кроку – запорука зустрічі з новими приємними здивуваннями. Ми львів'яни. Картини старовинного міста Львова, його пам'ятки архітектури ми можемо побачити і у нас. Не менш вмілими руками створена панорама міста Львова. Цікаве поєднання старовини і сучасності заохочує малят до більш детального ознайомлення їх з рідним містом, його вулицями, професіями людей. Знайомимо з історією, навчаємо, виховуємо у дітей гордість за свою батьківщину, державу. Даємо можливість дітям зрозуміти, що рідна земля наймиліша і її краса вимагає дбайливого ставлення до себе. Червона книга нагадує про деякі необачні кроки людей на землі. Кожна квітка українського віночка – окраса української землі. Віночок, як національний символ, не лише прикрашає приміщення, а й символізує єдність і розквіт спільноти. Здається, немов частинка Карпат переселилася сюди. Любов до природи рідного краю будується на цікавих розповідях, легендах, віршах, піснях, народних іграх. Оформлення внутрішнього приміщення садка дає можливість пізнати світ від маленької метушливої комашки до незвіданого, незбагненного космосу. Космос вабить, насторожує, ставить безліч запитань. Чому? Навіщо? Як? Де? Дошкільнята залюбки мандрують просторами Всесвіту. Щоб вберегтись від прикрих несподіванок, ми уповаємо на свого ангела-охоронця, який веде нас до рукотворного панно створення світу. Краплинками духовності, життєвої мудрості наповнюються дитячі серця, коли здійснюється освітній процес. Тут ростуть і навчаються, пізнають світ і самого себе наші діти. В кожній групі з любов'ю обладнано розвивально-ігрове середовище. Таке оточення викликає бажання поласувати смачненьким, бути охайним і чемним. Однією із складових освітнього процесу є догляд за своїм тілом, а робити це в таких зручних умовах – насолода.
Сходинка за сходинкою долають діти шлях до групових приміщень і назад. Але хіба це важко в оточенні такої краси, де розпускають пелюстки дзеркальні лілії, зависають в повітрі квіткові кульки? На кожному кроці відбувається виховання у малят естетичного смаку. А далі на нас чекає казка. Її герої і персонажі дитячих пісень спонукають перехожого зупинитися і помилуватися ними, а можливо і тихенько заспівати «Два півники, два півники, горох молотили». Дзвінко співати, танцювати, веселитись можна продовжити в музичному залі. У ньому живуть веселі нотки, які ховаються у піаніно, стрибають на випередки сонячними зайчиками, відбиваючись від дзеркальних шкелиць. Саме сюди ми запрошуємо гостей на цікаві свята та розваги. А хочете помилуватися мешканцями підводного царства? Тоді мандруємо океаном, в якому живуть золоті рибки, медузи, морські зірочки та коники. Саме тут, в методичному кабінеті, народжуються нові ідеї, плануються маршрути, проходять наради педагогів. Не менш важливим під час подорожі є фізичний гарт всіх учасників. А для цього у пригоді нам стає фізкультурний зал. Не менш корисні для дітей заняття фізичними вправами на свіжому повітрі на спортивному майданчику. Це магічне слово «гра». В ній малюк залюбки навчається, мислить, розвивається. А де найкраще це робити, як не на ігровому майданчику? Є в нас і карпатська гірка, тут і поважні гуси з грибочком, кумедна лійка, лебідь з барвистими квітами. Керує освітнім процесом, підтримує вдалі починання наш керівник, завідувач дошкільного навчального закладу Дрібушко Світлана Василівна. Успіхи очолюваного нею закладу відображені в численних грамотах, подяках. Подорож країною дитячих мрій добігла кінця, але дитинство поселилося у нашому садочку назавжди.